Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Я буду бігом коротко. А, бачите, на трактор трошечки водички попало, і не тільки тут, скрізь, де тільки можна було. І з'явилася ось така річ. І не тільки така, що маю таку іконочку приклеїти. Нехай може, як то кажуть, день настане, що треба буде з ним розлучитися, скажімо так, по деяких причинах. Але я надіюся, що мені вдасться зробити так, що він лишився в мене вдома, бо це хороше досягнення, скажімо так, для мене і для вас всіх однозначно. Тому трактора я сьогодні посвятив. Якщо я його колись віддам, то він вже вам дістанеться з Божою допомогою, однозначно. Не знаю, я не глибоко віруюча людина, я людина просто віруюча, не глибоко набожна, але людина набожна. І знаю, що без Господа Бога в тому світі дуже важко, скажімо так, чогось добитися. Треба постійно на нього уповати, як кажуть, постійно дякувати за те, що вдалося, і надіятися в першу чергу, звісно, на себе, а просити в нього сил і терпіння. Е, значить, я це зробив по своїх, скажімо так, переконаннях, це вже там моя справа, відео не за це. Завтра дощ, післязавтра, скоріше за все, або ще через там кілька днів, буде довгоочікувана оранка плугом два по двадцять п'ять Virax полегшений від магазину Агровест. Теж посилання лишу в описі на його огляди, кому цікаво, плужок дуже-дуже і толковий. І це буде теж таким випробуванням, оскільки мій Шифенг ес еф сто шістдесят турбоінтеркулер, так як він є в натурі з турбіною та інтеркулером, він трошечки в деяких умовах йому було важко на мотор. Тобто вже йому не було місця, де буксувати, де скидати навантаження, але інколи були дійсно нюанси там, де хотілося більшої швидкості і впевненості. Однозначно я завжди повторюю, ви не зробите з цього трактора вдвічі потужнішого, ефективність деяку я з нього витягнув, плюс, так, це очевидний плюс, але досягнути якогось рівня на прикладі такого трактора, це, на жаль, неможливо в плані маси, в плані того ж самого повного приводу, двигуна, який має більший крутний момент. Це неможливо. Тому це не означає, що ви там купили найслабшого одноциліндрового мотора і зробили з нього найсильнішого. Так не буває, і за це все я говорив дійсно. І щоб не мучити маленького тракторця свого, порівняно маленького, скажімо так, то вже важкі роботи буду виконувати на цьому. І як годиться будь-якому трактористу, рано чи пізно доводиться лазити до якоїсь настройки, регулювання, ремонту, інколи таке буває. І в нього не завжди чисті руки можуть бути після таких маніпуляцій. То мені Валентин Нізвецький ось таку річ дуже порекомендував, скажімо так, подарував. Це цілий галон офігенного мила, де намальований кулак з ключом. Воно є американське оригінал. І тут написано, тут є галон три і вісім літра, якщо добре буде видно. Але ж зараз такі сутінки, що от пише один галон.
І е, капелька мила з ароматом, відповідно, мандарину по кольору цієї каністри офігенної, вона е, очищає ваші руки до такого стану від будь-якого, які вони б не були. І це однозначно я ще також на відео покажу, але річ класна. Е, відібрала мамі куртку, як пуховика, точніше, який не відпирався там, де яке було забруднення. Тому я вам скажу, що ця річ офігенна просто. Кому хочеться таке щось купити, я вам просто скажу, де це можна купити. Це можна купити в одному місці. Воно доволі недороге порівняно. На його об'єм, чуєте, майже чотири літри. Ну, тема, тема чітка, мені сподобалось, і воно руки не сушить. Це теж класна штука, оскільки автопаста і так далі, чи якийсь там бензин, воно дуже висушує руки. Я був позавчора там біля свого малого трактора, робив там деякі маніпуляції. У мене руки були такі, що не було ясно, що це вже взагалі рука. Це був кусок смоли, можна сказати, в маслі, в солярці, в мазуті і в сажі від глушника. Ну, здавалося, шансів ноль. Три каплі. Ну, буквально там в такому розмірі, я не знаю, як десять копійок, які ми вже давно, як то кажуть, не бачили в очі. Офігенна тема, то есть того масла, кажу масла, того мила вам дуже надовго хватить. То тема чітка, я від себе рекомендую однозначно. Це я дуже багато всяких мав средств. Це найкраще. Типа, я дуже багато мав всяких средств. Вообще купу всяких перепробував. Типа, це, ну, тема. Для механіка, для тракториста must have, однозначно. Ну і подивимося, як тракторець себе покаже в роботі. Трошки його обкатав, маселку поміняю. Якраз перед оранкою моторів, в коробці поки чіпати не буду, оскільки воно ще має йти до обкатка. І в такому сенсі, що той плуг, що в мене є, полегшена версія два по двадцять п'ять з чистим захватом два по двадцять чотири. Бо польські плуги іменно або оригінали, або два по двадцять п'ять на великій рамі мають чистий захват два по двадцять сім, два по двадцять вісім. От, якщо взяти по вимірах, як міряється ширина захвату корпуса. Тому якось так. І буде хорошим випробуванням і хорошим знаком е- подивитися в роботі на всіх передачах. Ну, звісно, на низьких або там на перші високі навіть. Бо силушки тому мотору не займати, тобто не позичати однозначно. Буде цікаво всім подивитися. І ще хочу нагадати, по промокоду Ворон, тобто ви дзвоните на фірму Д М Т З, кажете: алло, я хочу такого-такого трактора будь-якого. По будь-якому трактору промокод Ворон діє на каністру чи дві, і дивлячись по об'єму хорошого моторного масла. Скидочка буде вам там до п'ятдесяти доларів в розрахунку на гроші. Або, можливо, хтось договориться в коробку масло получить, або і те, і друге. То вже, як то кажуть, як з хлопцями договориться. Но такий бонус діє, тобто у вас є вже трактор за такою офігенною ціною, наприклад, цього чотири тисячі триста доларів. І ще плюс такий бонус від мене ще й знижечка. Я думаю, що це буде плюс. Тобто, це така була умова. От хто ту рекламу, скажімо так, з натяжкою названо, того, що рекламувати щось власне воно треба дійсно, того, що це мій здобуток в першу чергу, але Кожну можливість десь отримати щось, скажімо так, уявно, на халяву, треба використовувати. Це такий подарок, я от від душі, як міг договоритися з хлопцями, так зробив. Буде маселко вам. Ну, економія, я вважаю, якась мінімальна, що міг. Тобто, це от хлопці так, добре, ти знімаєш трактора, ми хлопцям даримо масло. Без питань, все добре. Це, я думаю, що нормально. Тому скоро в роботі, два по двадцять п'ять пішов, плюс на тому плужку будуть углосніми. По модернізаціях теж слідкуйте, якщо комусь цікаво буде. Подивимося, як він буде з углоснімами, тому що таких плугів з углоснімами я не бачив, тобто з завода. Люди завжди щось доробляли. І мені треба углосніми, я так дивлюся. Передплужники там ставити нема де, а от углосніми, да. У нас добре посмеркало, то вже вибачте за там, що якщо, можливо, щось ви там не бачите. Ось таке коротке, скажімо так, відео. Слава Богу, трактор посвячений. Всім бажаю, щоб з Божою допомогою все вас вдавалося, на все вистачало грошей, потрошки вдавалося зібрати, кому не вистачає до якоїсь покупки, щоб все не ломалося, ходило. І будьте, хлопці, всі здорові!